Мене звати Андрій Тимофєєв, і ми зараз знаходимося на майданчику Timofeev CARS. Сьогодні ми з вами проведемо повний справжній краш-тест автопілота Tesla. І так, прищіпайте паски безпеки, і ми розпочинаємо. Зараз я покажу, які бувають автопілоти в Tesla. В вашій Tesla обов'язково є отут напис. Тут може бути написано просто автопілот. Це так називаємий базовий автопілот. Може бути автопілот розширений і може бути Full Self-Driving Capability, саме як в цьому автомобілі. Це означає, що автомобіль, тут є підсказка, має можливості повного самокерування. І ніже ви бачите напис Full Self-Driving Supervised. Це означає, що цей автомобіль за допомогою програмного забезпечення може використовувати апаратне забезпечення повного автопілоту. Конкретно цей автомобіль у нас це Model 3 2022 року, вже на процесорі Ryzen, як ви можете бачити. Технічно це HV3, автопілот версії 3, буває ще 4, але тут у нас встановлена третя версія, і саме на цьому автомобілі ми зараз проведемо так називаємий повний краш-тест цього автопілоту. Перша наша поїздка буде коротка. Ми відправимось зараз на епіцентр, який знаходиться недалеко від нашої локації. Для цього ми знаходимо в навігації сам епіцентр, натискаємо кнопку «Побудувати маршрут»,
Now turn right onto Tsentralna Vulitsa.
включаємо драйв, і от ми відправляємось в епіцентр. Автомобіль сам виїжджає. Як ви бачите, мої руки взагалі не на кермі. Вона пропускає машини, якщо вони є. І от ми з вами їдемо в епіцентр. Ви можете бачити тут дорогу, як автомобіль бачить розмітку, бачить пішохідний перехід. А оця блакитна смужка означає, що автомобіль рухається на автопілоті, тобто без керування водієм. Бачить стовпчики, які тут стоять, об'їжджає їх. Тут намальована карта, куди ми будемо їхати, її можна зробити більш. Автоматично включає лівий поворот, показує, що ми будемо змінювати смугу. Він хоче ще раз змінити смугу. Зараз попереду буде ремонт під мостом на метро Осокорки, і ми зможемо побачити, як це побачить автопілот і чи він об'їде ці перешкоди. Воно їх намалювало, він бачить, що це перешкоди. І якби ми їхали в тій смузі, то він би їх автоматично об'їхав з правого боку.
Нагадую, що ми їдемо повністю без допомоги водія.
In 200 meters, take the Prospekt Pyotr Grigorienko, Petrogrigorenko Avenue slip road on the right, then take the Prospekt Pyotr Grigorienko slip road on the right.
Автоматично автомобіль змінює смугу вправо. Через те, що скоро нам треба буде повертати направо. Для цього він займає праву смугу.
Now stay straight to take the Prospekt Pyotr Grigorienko slip road.
Періодично асистент навігації нам підказує, куди ми можемо рухатися. В мене інтерфейс автомобіля на англійській мові. Через те, що, на жаль, української мови ще немає. Є або варіант з англійською мовою. Зараз ми бачимо, що попереду припаркований автомобіль, він його вдало об'їжджає зліва і рухається далі. Інтерфейс встановлений український, бо є або російський, або англійський. Я віддаю перевагу англійському інтерфейсу, ніж кацапському. Зараз буде цікаво побачити, як ми заїдемо на парковку епіцентра і чи припаркується автомобіль самостійно. Попереду червоний, Tesla це бачить, зупиняється. Також бачить, що правий ряд їде виключно направо, через це ми їдемо в другому ряду, для того, що нам треба їхати далі прямо. Засвітилось зелене світло світлофора, ми рухаємося далі. Судя по карті, ми зараз будемо повертати направо, на парковку епіцентра.
In 200 meters, turn right, then turn right.
Чомусь він вирішив зробити більше коло. Я б повернув би раніше праворуч, але я не думаю, що це є проблема.
Now turn right.
Зараз попереду фура. Цікаво, як буде це. Тут він бачить людей, він їх пропускає і після цього рухається направо.
Now turn right. In 200 meters, your destination will be on the left.
Далі ми вже рухаємося по парковці епіцентру. Попереду стоїть автомобіль на шиномонтажу. Він його... Ага, він вирішив поїхати наліво. Я думав, він його буде об'їжджати. Я так думаю, що ми зараз будемо паркуватися. І так, ми розпочинаємо автоматичне паркування. Схоже, що ми будемо паркуватися на місце номер 10.
А зараз ми з вами йдемо за покупками в епіцентр. Покупок в нас буде дуже багато. Через це, після того, як ми зробимо покупки, ми попросимо, щоб автомобіль наша трійка приїхала за нами і забрала нас з нашими покупками. Купити те, що планувалося, не вийшло. Але наразі ми попросимо нашу Tesla, щоб вона приїхала до нас прямо сюди. Я навіть не знаю, де на цьому великому паркомайданчику вона знаходиться. Для цього ми відкриваємо додаток Tesla, обираємо функцію Summon і ми натискаємо кнопку Go to Target. І от по камері ми можемо бачити, що автомобіль розпочинає рух в нашу сторону. Я думаю, що десь скоро ми маємо побачити автомобіль. А от і наша Tesla повертає до нас. Hello, я тут. Будь ласка, сюди під'їжджай. Ближче, ближче. Тут ви можете бути з великими пакунками, або на вулиці просто може падати дощ або сніг. І через це шукати автомобіль по парковці може бути складно. Це дуже зручна функція, яка є частиною повного автопілоту. Ви можете викликати автомобіль, він до вас під'їжджає, ви сідаєте і рухаєтесь далі в тому напрямку, куди вам треба. Вирішили змінити локацію і заїхати в метро, щоб купити кави. Задали їй наступну точку, і вона нас везе повністю знову в автоматичному режимі. Хочу нагадати, що за цю всю поїздку, яку ми сьогодні знімаємо, ще взагалі навіть я не торкався керма. Зараз воно думає, що треба повертати з правої смуги, але побачила припаркований автобус, об'їхало його, і ми рухаємося далі. Включила поворот, повертає направо на парковку метро. Зараз, до речі, знову зможемо побачити, чи буде виконана функція автоматичного паркування, чи ні. А також цікаво, чи побачить воно ці жовті смужки на півсфери і чи не наїде на них.
In 200 meters, your destination will be on the left.
Ну, судя по візуалізації, вона їх бачить. І я думаю, що наїжджати на них не буде. В принципі, достатньо гарно їде. Так само я заїжджаю на парковку метро.
По довгому колу. І зараз десь будемо пробувати
Now your destination is on the left.
припаркувати її. Тепер вип'ємо кави і відправимось далі в дорогу. Далі в нас буде найцікавіше. Ми будемо їхати з лівого берега на правий. Це майже через весь Київ. Використовуючи навігацію, ми забиваємо адресу, вбиваємо Артема. Воно нам підказує, що зараз ця вулиця називається Січових Стрільців. 15 кілометрів. Вона показує залишок батарейки, який буде, коли ми приїдемо. Далі ми включаємо режим драйв, включаємо автопілот, і автомобіль має рушити самостійно. Далі ми просто виконуємо роль глядача. Побачила лежачий поліцейський, злякалася його, я йому підказую, що можна проїжджати. І їдемо далі. Ще один лежачий поліцейський. Цей поліцейський не уявляв себе якоїсь небезпеки для Tesla. Далі показуємо правий поворот. Виїжджаємо на Григоренка. Достатньо деталізовано відображає всю обстановку навколо нас. Бачить, що права смуга зайнята припаркованими автомобілями, об'їжджає їх, займає третю смугу. Бачить світлофори, бачить, що зелений, значить, можна їхати.
In 200 meters, keep left to stay on Prospekt Pyotr Grigorienko, Prospekt Pyotr Grigorienko.
Спереду пішоходи, точніше сказати, велосипедисти. Самостійно зупинилася, пропустила і рухаємося знову далі.
In 300 meters, take the Prospekt Mikhail Bazhana, Mikhail Bazhana Avenue slip road on the right.
Показую правий поворот. Тут ми будемо зараз виїжджати на Бажана. Достатньо цікавий тут з'їзд.
Now take the Prospekt Mikhail Bazhana slip road on the right.
Подивимося зараз, як вона з цим впорається. Пропустила праву смугу, по якій є заїзд направо. І в другій смузі поїхала далі.
In 200 meters, stay straight to take the Now stay.
За допомогою камер вона бачить, що зліва немає перешкоди, і достатньо бадьоро рухається вперед. В принципі, в налаштуваннях, я зараз покажу, ми маємо автопілот, маємо три варіанти профіля, з яким буде їхати автомобіль. Це Chill найлегший, стандарт і Hurry. Я зараз користуюся стандартом. Hurry – це, ну, найбільш такий агресивний. Можна спробувати його. Зараз він бачить перешкоду попереду, об'їжджає справа.
Вже хочу побачити ТЦКшників.
<laughs> Я думаю, що буде об'їжджати далеко зліва. Якщо ви придбали собі автомобіль з Америки, так званий американський біток, то ви можете бачити у себе замість Full Self-Driving Capability три варіанти автопілота, які в принципі існують в Tesla. Це базовий автопілот, так званий автопілот. В цьому режимі ваша Tesla буде тримати смугу, буде сама гальмувати, буде сама розганятися. Це, ну, десь схоже на той режим, в якому ми їдемо зараз, але не буде їхати з точки А в точку Б. Це достатньо зручно, якщо ви їдете по прямій дорозі або в заторі, ви можете включати цей автопілот, і автомобіль буде вас вести просто по прямій дорозі, не зупиняючись на світлофорах, не повертаючи вліво-вправо, а просто тримаючи смугу. Ну, вона робить це достатньо якісно, але це не більше, ні менше, просто їхати по дорозі по прямій. Також тут може бути розширений автопілот. Це коли автомобіль буде, крім того, що тримати смугу, він зможе самостійно паркуватися і зможе самостійно змінювати смугу руху, якщо ви включаєте лівий або правий поворот. Для автомобіля це буде сигнал, що треба, ну, змінити смугу вліво або вправо, і він замість вас зможе це виконати. І найбільш крутий варіант — це Full Self-Driving Capability. Це означає режим повного самокерування, коли автомобіль, от то, що ми зараз з вами і бачимо, самостійно, без допомоги водія, може їхати з точки А в точку Б. В Америці ця функція не потребує ніяких додаткових налаштувань. Ви просто купляєте або берете в оренду автопілот повний, і автомобіль починає їздити з точки А в точку Б. В Україні для того, щоб працював повний автопілот, необхідно встановити додатково так звані кастомні карти. От це можна бачити по цій стрічці, де написано North America 2025.2.
Фізично це зроблено на карту Канади, нанесена Україна з українськими картами, дорогами, вулицями. І для Tesla ми зараз знаходимося в Канаді, але фізично ми знаходимося в Україні. І це дозволяє нам використовувати функцію повного самокерування. Зараз можемо подивитися, тут попереду відбуваються ремонтні дороги на Південному мосту. І достатньо цікаво, як воно зараз буде себе тут вести, бо роз'їзд достатньо складний, їде фактично тільки лівий ряд, а всі інші автівки вклінюються вліво, і це достатньо складно, навіть коли ти сам керуєш автівкою. І от ми зараз подивимося, як це буде відбуватися, коли автомобіль керується повністю роботом. От вона включила лівий поворот, бачить, що її пропустила автівка ззаду. Ми можемо їй за це подякувати. І дивимося, що буде відбуватися далі. На жаль, ще Tesla не навчилася українських правил, коли автівка ззаду тебе пропустила. Треба, да, включити аварійку для того, щоб подякувати. Зараз вона бачить, що в правій і центральній смузі відбуваються ремонтні роботи. Через це вона займає ліву смугу. Робить це достатньо гарно. Ну, знову ж таки нагадаю, що функція автоматичного подякую ще не існує, тому ми <laughs> зробимо це в ручному режимі і рухаємося далі. Нагадаю, що за час сьогоднішнього всього тест-драйву нашого ще жодного разу я не тримався за кермо. Автівка повністю самостійно нас везе. Хочу звернути увагу, що ми маємо версію автопілота 12.6. Перший раз нас Tesla попросила взяти за кермо. Насправді їй хотілося не так, щоб ми взялися за кермо, а тут є камера внутрішня в салоні, яка відслідковує увагу водія. І якщо водій втрачає увагу, наприклад, починає заліпати в телефоні або дивитися десь вліво-вправо, то для нього це дія потребує якоїсь додаткової уваги, і вона може попросити взятися за кермо. Якщо водій зосереджений на дорозі, то, власне, ніяких додаткових дій автомобіль не буде вимагати від водія. Маємо версію програмного забезпечення автопілоту 12.6, апаратне забезпечення версії 3, його ще в народі називають HV3. HV4 – це Model 3 з 2024 року або Model Y з середини 2023 року. Вже існує 13-та версія автопілоту повного. І в Америці зараз Для вибіркових водіїв існує ранній доступ до 14-ї версії. Я думаю, що в недалекому майбутньому ми зможемо записати продовження цього відео на версії 13 або 14. І буде дуже цікаво порівняти, які зміни відбулися в 13 або 14 версії автопілоту. В принципі, закінчився ремонт дороги. Через це вона звільняє ліву смугу, займає право. Зараз займає максимальне право. Можливо, да, вона буде через 400 метрів повертати направо.
In 200 meters.
Як на мене, ця функція повного автопілота достатньо зручна і неможливо сказати, що це прям необхідна функція.
Now Playboy Tutor Slip Road on the right.
Але ну так от вдуматись, який ще автомобіль здатний запропонувати таку або схожі функції. На сьогодні це може зробити настільки якісно тільки Tesla. Tesla справді автомобіль номер один по оновленнях і функціях в програмному забезпеченні, які може запропонувати автомобіль для водія. І рухаємося далі. От спереду цікава ситуація. Автомобіль зліва буде повертати наліво, вона це бачить і об'їжджає його справа. Що хочеться відмітити з неприємного в автопілоті, ну, що існує наразі, це навігація в Україні працює без урахування заторів. Це ми можемо бачити от по цьому напису Navigation Without Connectivity. Це означає, що маршрут, який будує автоматично автомобіль, він не враховує затори, і інколи це буває достатньо незручно. Тому, якщо я користуюся в повсякденні навігацією або автопілотом Tesla, то в мене зазвичай знизу тут розташований телефон з Waze, яким я перевіряю, а чи взагалі туди ми їдемо чи ні. Ну, виходити з цієї ситуації можна тим, що будувати маршрут через кілька точок, щоб він, ну, об'їжджав затори. І, в принципі, тоді затори будуть не так страшні, як їхати через них. Зараз замігало зелене світло, жовте, автомобіль автоматично зупиняється. Не знаю, видно вам з камери чи ні, мої ноги, ну, взагалі не натискають на жодні педалі, ні на гальма, ні на акселератор. Всі ці функції виконуються повністю автоматично автомобілем. Можна було б і проскочити. Особливо моя думка, що якби більша частина їздила в такому ж режимі, як їздить автопілот Tesla або за допомогою автопілота Tesla, то заторів в Києві і взагалі в містах України було б набагато-набагато менше, було б набагато менше ДТП.
Бо вона дотримується правил, вона не проскокує на жовте, вона не їде на червоне світло, вона пропускає світлофори, вона ніколи не виїде на перехрестя, якщо там вже утворився затор. І ну, якщо на перехресті є затор, то вона дочекається, поки цей затор звільниться, і тільки потім почне проїжджати це перехрестя. Зараз займає ліву смугу через те, що середня їхала недостатньо швидко. Це також, ну, частина функції автопілота, коли вона, автівка, обирає самостійно смугу, в якій треба рухатись. Якщо потрібна смуга їде повільніше, ніж треба, то вона буде займати іншу смугу для того, щоб їхати з більшою швидкістю. А, смотри, как она тупанула.
А куда это вона?
Она думала, что тут пробка.
Ах ты лошара.
<laughs> А, вирулила.
Уехала. Цікаво, якщо поставити через McDrive маршрут, як вона буде там. Заїде до окошка, то <laughs> зупиниться.
Я думаю, що ні.
Ні, ну щоб сама там за бургерами їхала.
<laughs> Ну да, так типу, знаєш, з додатка нажав.
А, рибний бургер, на.
<laughs> Double cheeseburger меню, будь ласка. А, і що, бачите, як незручно вона хоче їхати прямо з ряду, з якого не можна їхати прямо. Або не побачила вона ще розмітку, або
Так, що вона буде робити?
не прочитала. Я забрав керування і зараз перелаштую її в сусідній ряд. І знову вертаю їй функцію автопілота. А зараз буде Бесарабська площа, чи, можливо, вона зараз вже інакше якось називається. Але, ну, там достатньо жвавий такий рух, і буде дуже цікаво подивитися, а як же вона проїде її, ну, його ті складні перехрестя. Це ж вона перший раз взагалі на Бесарабці. Ілон Маск достатньо довго йшов до того, щоб зробити справді повний автономний автомобіль, ну, так званий повний режим Full Self-Driving. І європейські регулятори, ну, з ними там вони ведуть окрему боротьбу, і вони, ну, не дають права Tesla використовувати режим повного автономного самокерування в Європі, в європейських країнах. І Tesla дуже хоче цього, і не виходить у Ілона Маска там і команди це зробити. Але Круті українці <laughs> зробили це. Вони натягли Україну на карту Канади. І вуаля, автопілот працює в Україні. І я думаю, що коли Tesla отримує аналітичні дані з режимом повного автопілоту на своїх серверах, то вони, напевно, трошки дивуються і думають, ну ніфіга собі, <laughs> Україна поборола всіх регуляторів. В Україні то можна. <laughs> І вона намагається виїхати з цього затору, вона оминає дві ліві смуги, того, що вони їдуть наліво і створюють затор, а нам треба прямо. І вона це дуже гарно зробила. Об'їхала затор і їде по смузі, яка їде прямо. Мені дуже подобається. Зараз бачить, що нас підрізають, пропускає. Напевно, ще можна додати функцію автоматичного сигналу, але це, мабуть, вже буде наступна версія. Попереду така цікава машина рогата.
In 200 meters, turn right onto Vulitsa
Дуже обережно повертає направо, переживає, щоб не зачепити стовпчики. Робить це виключно добре. Зараз думає, а вдруг хтось побіжить, ніхто не побіжав.
Then turn right onto Vulitsa Khreshchatyk.
І їдемо далі. Опа. Побачила чоловіка, об'їхала чоловіка і поїхала далі.
Mirska Vulitsa.
Доїжджаємо вже до нашої точки, залишилось всього 2,4 кілометри. На жаль, вона не розуміє, що на зелену стрілку можна їхати направо. Через це ми їй підскажемо, що це можна робити. Я так розумію, що в Канаді не існують таких зелених стрілок, як в Україні. На брусчатки ди-ди-ди-ди-ди.
Але вона не знає цього.
Ну, решила прямо. Що, проскочит?
Та ні.
Velika Zhytomyrska Vulitsa.
Курва. Що ж?
Ты видел, люк объехала?
Ну це диво дивне, чудо чудесне.
Я думал, куда она попиздовала налево. Давай, давай. О, поїхав. Да, бачимо, лівий ряд повертає наліво.
Та їдь, їдь, давай.
Вона стала в правий. Щось їй тут дуже не подобається, але вона потрошку, потрошку і поїхала. Знов займає лівий ряд, бо права смуга виключно для громадського транспорту. До нашої точки залишається 600 метрів. Каже навігація, що для цього потрібно цілих 4 хвилини.
Займає правий ряд. Щоб. Опа! Опа, не проскочила. <laughs>
Вже майже доїхали. Не доїхали. Давай, все, чуть-чуть ще.
Що, припаркується так?
Ні. Де вона припаркується? Тут велодорожка.
Все, припаркувалась. <laughs> Ну, дякуємо тобі. Ось і закінчилася наша пригода сьогоднішня. На щастя, обійшлося без якихось неприємних сюрпризів. Ми проїхали сьогодні 22, майже 23 кілометри. Це була дорога з нашого майданчику на Славутичі до епіцентра. З епіцентра ми поїхали за кавою в метро. І з метро ми приїхали на Січових Стрільців. Цей маршрут зайняв нас 22, майже 23 кілометри. Як бачили, ми взагалі не користувалися кермом. І в цілому, що я хочу сказати, що цей режим ну дуже-дуже допомагає, особливо в заторах. Ви спокійно собі можете відпочивати, поки ваша автівка доставляє вас з пункту А в пункт Б. Власне, ви побачили, як працює повний автопілот в Україні. Якщо у вас буде бажання, щоб ваша Tesla їздила так само самостійно без участі водія, звертайтеся, ми з радістю з цим допоможемо. Або якщо ви ще не маєте Tesla, то так само звертайтеся в Timofeev CARS, ми допоможемо привезти з Америки або продати автомобіль з наявності. За потреби можемо зробити, щоб він так само їздив самостійно, як їздила сьогодні наша автівка. На цьому сьогодні все. Побачимось в новому відео. Пока!